Президент України Володимир Зеленський говорить, що наша держава не погодиться на компроміс, який передбачав би визнання окупованих територій частиною Російської Федерації. І це не станеться навіть під тиском усіх союзників. Для України окуповані території завжди будуть залишатися українськими до моменту їхнього повернення під контроль держави. Але завершення активної фази війни, тобто потужних тих бойових дій, які є на даний момент, є головним пріоритетом країни, особливо на 2025 рік. Тобто території ніхто відбивати не буде. Україна велика, Україна єдина, Україна соборна. Якраз таки сьогодні в Україні відзначається День Соборності. Чому сьогодні? Тому що саме 22 січня у 1919 році на Софійській площі у Києві проголосили символічне об'єднання УНР і ЗУНР, Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. До українських захисників і захисниць звернувся головком Олександр Сирський, зазначивши, що сьогодні український фронт символізує ланцюг єдності, який традиційно роблять у День Соборності, а українські воїни, які тримають передову, вони якраз таки і демонструють цю єдність, цю непереможність, непереборність України, яка об'єднується завжди в критичні і драматичні моменти нашої історії.